Так. От що може зробити такса, яку лишають самою вдома. Ну, включається, в принципі, і грає. Ну, вже розрядився. Динаміки всі робочі. Камера не знаю. Камера теж робоча. Просто <clears throat> прогрежене кільце. Кільце. Так, скло прогрежене повністю. Отак там. Не лишайте обіжену таксу вдома, коли не заберете все менш більш цінне.